У Харкові ліквідовано ліцей при Національній академії міського господарства. Так вирішили депутати обласної ради. За законом гроші на утримання ліцеїв облрада може виділяти тільки до кінця цього навчального року, заявив начальник облуправління освіти і науки Роман Шаповал. Він пояснює, обласна рада утримує інтернати, фінансувати ж ліцеї повинні з міського та районного бюджетів. Голова фракції «Батьківщина» в облраді Людмила Белова виступила проти ліквідації установи. Вона вважає, що обласна влада фактично приступила до знищення системи ліцеїв на Харківщині, навіть не дивлячись на те, що президент Янукович оголосив дві тисячі одинадцятий рік роком освіти. Людмила Белова підкреслила, що ліцеї – це чи не єдині заклади освіти, у яких діти з сільських районів і незаможних родин могли отримати гарантовано висококласну освіту. Решта ліцеїв, за словами Білової, наразі планомірно переводиться на комерційну основу. Між тим, наприклад, за навчання у ліцеях, що працюють при харківських вищих навчальних закладах, вартість навчання коливається від шестисот до тисячі двохсот гривень на місяць. Проблему фінансування, вважає Белова, можна було б вирішити, якщо передати ліцеї на баланс міста.
Оно преднамеренно, я даже скажу гарантированно, лишает детей из небогатых семей, а богатых, вы знаете, у нас не так много, возможности обучаться в прекрасных лицеях, но только теперь уже частных. И степень подготовки детей в высшие учебные заведения из семьи, где могут заплатить за это обучение, и там, где не могут, а это переважно сельские районы, интересы которых мы с вами отстаиваем, совершенно разнятся. Вот вам и разница в подготовке к обучению, вот вам и равный доступ талантливых детей к высшему образованию.
І додам, що у ліцеї Академії міського господарства ситуацію коментувати відмовилася.